ПАБЛО ДЕ САНТІС. Крейдяна людина. Вулиця, що на ній розташовувався кінотеатр «Люкс», була темною, майже повністю ховалася у вітах дерев. Зала належала парафіяльній школі і призначалася для занять, однак щосуботи ввечері там показували по два фільми жахів. Сеанси розпочиналися о 9:00 і закінчувалися о 1:00 ночі. Нас, глядачів, ніколи не назбирувалося більше десятка, включно із оператором. І з Ізабель та Фернандо, моїми друзями, ми ходили на кожен показ, а опісля не без дрижаків поверталися додому. Нам було по 12, і у цьому віці впізнаєш, що кіно – то лише половина фільму, інша половина – бесіда опісля. Дорогою додому ми балакали про монстрів, балакали про Ігоря та іншу челядь, що зазвичай відчиняє тобі двері замку, про лабораторії, про підземелля, балакали про страх. Однієї з ночей на порозі свого дому Ізабель запитала нас: «А чого найбільше боїтеся ви?» Не пам'ятаю наших відповідей, можливо, історій з потойбіччя чи ночі живих мерців, та подруга перебила: «Я не про фільми, я про справжній страх». Аби заохотити нас, сказала: «Умова перша. Забороняється сміятися, коли хтось говорить про свої страхи. Умова друга. Книжки та телепрограми не зараховуються. Отож, мене лякають звуки сусіднього дому. Там щоночі ніби ножі точать». Ізабель прискіпливо глянула на мене, тож продовжив я. А я боюся собак. Яких собак? Доберманів? Усіх. Обраних немає. Навіть чихуахуа, поцікавився Фернандо. Навіть чихуахуа. Незважаючи на першу умову, вони розреготалися. Фернандо хотів було змінити тему, однак таки сказав: «А я найбільше боюся крейдяної людини». Про таке ми ще ніколи й не чули. Фільми не зараховуються, нагадала Ізабель. Це не фільм. А що тоді? Палець Фернандо вималював у повітрі якусь фігуру. Це малюнок на дошці. Було вже пізно, а балакали ми надто голосно. Хтось присвиснув на нас із вікна, і Ізабель хутко забігла до хати. Наступних вихідних сеанс відмінився через відключення світла, у ті часи доволі частих, і наша нова зустріч відбулася аж за 15 днів. Оскільки навчалися ми у різних школах, кінотеатр був єдиним місцем наших здибанок. Опісля фільму настала Фернандова черга пояснити нам щодо крейдяної людини. Я навчаюся у школі, що знаходиться прямо за моїм будинком. Вона величезна, займає майже половину кварталу. Одного квітневого ранку, зайшовши до класу, вчителька завважила на дошці малюнок. То була людська фігура, силует. Намальовано аби як, великі очі, загострені вуха, але нічого надзвичайного. Неживі очі пильно кудись вдивлялися. На кожній руці лише по три пальці. «Ти боїшся малюнка?» – запитав я. «Малюнок можна стерти, а от собаку ніяк».
Халепа не в тому, що я його боюся. Халепа от у чим. Його бояться геть усі. Вчителька хотіла стерти його і не змогла. Намальований він крейдою, однак не стирається, ніби полакований. Вона намагалася вести урок, як завжди, та малюнок постійно відволікав її і пригнічував. А наступного дня вчителька захворіла і тиждень не поверталася. Нам прислали заміну. Директорка наказала дошку поміняти. А що трапилося з крейдяною людиною? Шкільний вахтер спробував обшкурити дошку, аби нею знову можна було користуватися. Виніс у двір і прововтузився з нею цілий ранок, не потрапивши стерти малюнок. Тоді почались перші холоди, і дядечко захворів. 10 днів його не було. Директорка здалася і звеліла віднести дошку до бібліотеки. Там вона й досі. Її накрили рядном, аби ніхто не бачив. Відколи вона там, до бібліотеки ніхто не ходить. А чому її не викинуть? Школа державна, забагато тяганини, аби отак викинути на смітник нову дошку. Ми перезирнулися. Ось чого я боюсь. А глянути на ваші пески, то і вам страшно. Нам страшно, бо ніч на дворі, зауважила Ізабель. Був би день, то нічого там такого страшного і нема. Тим паче нема нічого такого, чого б не можна було витерти, втрутився я. Не вірите мені, ходіть побачите самі. Ти ж знаєш, що нам зась, мовила Ізабель, ми не вчимося у твоїй школі. З нашого дворика можна перескочити до шкільного, я вже робив так тричі. Що, не годні? Замість кіно наступної суботи ми пішли до Фернандо. Він мешкав удвох із батьком, а той до пізньої ночі працював у ресторані. Жодні малюнки на дошці мене не цікавили. Мені залежало хіба на тому, аби Фернандо не виявився єдиним сміливцем в очах Ізабель. Ми видерлися на низький мур і перескочили на шкільне подвір'я. Крізь маленьке віконце прокралися до загашника із мітлами та швабрами. Стискаючи в руці ліхтар, Фернандо повів нас коридорами, викладеними білою та чорною плитками. Ми опинилися у бібліотеці. На підлозі громадились стоси перев'язаних книг, кілька зламаних пар та згорнуті мапи. Сперта до стіни стояла велика дошка, вкрита рядном. «Ось», – мовив Фернандо. Він стягнув рядно й освітив ліхтариком чорну поверхню. Я нічого не побачив, однак Фернандо так заволав, що я кинувся до виходу і ледь не заблукав у мороці коридорів. Таке воно хлоп'яче життя. Довго й нудно готуєшся, аби здобути титул героя, щоби за одну єдину мить втратити все. Ніхто не обмовився й словом, заки ми не повернулися до Фернандового дому. «Ти насправді налякав нас своїм лементом», – сказала йому Ізабель. «Не годиться так жартувати. На дошці нічого немає». Достатньо було подивитися Фернандо у вічі, аби зрозуміти, він і не думав жартувати. «Дошка чиста», – сказав. І крейдяна людина втекла.
Ми відновили наші походи в кіно, однак все завершувалося Фернандовою балачкою про крейдяну людину. Іноді я відчуваю, що він там, що, коли я виходжу з кімнати, розглядає мої речі, одяг, взуття, а якось знайшов крейдяний слід на палітурці підручника. Ізабель спробувала його заспокоїти. Ми часто, самі того не помічаючи, зачіпаємося до дошки, кожен мастився крейдою. Ні, то його сліди на дисках, на черевиках, у шухлядах, най навіть вони замкнені на ключ. Фернандо став якимось дивним, через те наші походи у кіно втратили свою привабливість. Кіно то лише половина фільму, іншу ми втратили, позаяк поверталися додому мовчки. Наступного року всі перейшли до середньої школи. Однієї суботи я намарно прочекав своїх друзів під дверима люксу, а тоді пішов дивитися фільм сам. Та щойно скінчився перший і покинув залу, не чекаючи другого. Кілька місяців по тому я зустрів Ізабель, та вона сказала, що фільми жахів більше її не цікавлять. Вони видаються їй дурнуватими. Кіно для хлопчаків. Одного дня я подзвонив у двері Фернандового будинку. Відчинила якась жінка і повідомила, що той переїхав, а куди вона не знає. Лише 3 роки по тому побачив я його на першому поверсі Пампернік, забігайлівки із гамбургерами, якої вже давно не існує. І я сидів сам, підучував математику, наступного дня мав з неї іспит. Намагався зосередитись на рівняннях, але все мене відволікало. Я розглядав обличчя кожного нового відвідувача і раптом впізнав його, Фернандо, височезного, худющого, у строї приватної школи, синій блейзер з гербом, синя краватка, біла сорочка, сірі брюки. Я мусив назватися, аби він упізнав мене. Лише тоді на його обличчі вималювалася сумна усмішка. Звичайно, пам'ятаю наші походи в кіно. Якось давніше бачив Ізабель. Оскільки ми вже були не друзями, могли сказати самим собі правду. Обидвоє знали, що нам подобалася Ізабель. Потім він глянув на мою науку і допоміг розв'язати кілька найскладніших арифметичних рівнянь. Повільно і терпляче, ніби трирічній дитині, розтлумачив мені способи розв'язання. Я й не здогадувався, що ти так знаєшся на числах. Я добре вчуся. Одні десятки, сказав він без гордощів, ніби давно із тим змирився. Числа допомагають мені вивільнитись, перепочити. Його слова здивували мене. І хто б ото шукав спочинку у числах? Ми поговорили ще про кіно, про Фернандову школу, про батька, поки я не бовкнув того, про що не варто було б згадувати. А пам'ятаєш свою крейдяну людину? Думав, він навіть не пригадає, про що я, або просто посміється над старими своїми страхами. Але Фернандо ухопив мою руку і стиснув до болю долоню. Ні за що не треба було дивитися мені на те, що було на тій дошці. Негоже бавитися із крейдяною людиною. І не сказав більше нічого. Я хотів було вибачитись, але той не лишив мені ані хвилинки. Тільки й побачив, як межи столиків Фернандо віддаляється ходою сновиги.
Перш ніж він зник із поля мого зору, на синьому блейзері над правим його плечем я встиг завважити білий слід. Три крейдяні пальці. Крейдяна людина. ПАБЛО де САНТІС.